Обирали кращих вогнеборців. В Івано-Франківську відбувся чемпіонат України з пожежно-прикладного спорту. Участь взяли команди спортсменів, рятувальників обласних гарнізонів ДСНС та закладів освіти системи цивільного захисту. Докладніше у сюжеті Тетяни Дадак.
За звання найспритнішого боролися 342 рятувальники. Це 23 чоловічі команди, 20 жіночих та 7 команд юніорів і юнаків. Спортсмени долали 100-метрову смугу з перешкодами, підіймалися штурмовою драбиною та удосконалювалися у бойовому розгортанні.
У дисципліні підйом по штурмовій драбині у вікно другого поверху мені вдалося здобути перемогу. Я рада, що я перемогла. Я приклала для цього багато зусиль. Дякую своєму тренеру, своїй команді.
Перше місце з підйому по штурмовій драбині у вікно четвертого поверху здобув Олександр Турчинов.
Ну, я займаюся пожежно-прикладним спортом з дитинства, з 97-го року. І вже майже 26 років займаюся цим видом спорту. Мій час 13 секунд і 90 сотих. В більш молоді годи були кращі результати, але я вважаю, що для цього віку я повністю задоволений цим результатом.
Не вперше у таких змаганнях бере участь Жанна із Харкова. Каже, пожежно-прикладним спортом захопилася ще у 2018 році і кожного року виборює призи.
Я здобула перемогу в пожежному двоборстві, що являє собою підйом в вікно другого поверху по штурмовій драбині, а також подолання 100-метрової смуги перешкод. І в результаті двох видів вийшла сума, яка дозволила мені здобути перемогу. За рахунок чого? Можливо, за рахунок наполегливості, те, що мені вдалося так зберегти спокій.
Чемпіоном України із пожежно-прикладного спорту у подоланні 100-метрової смуги із перешкодами став спортсмен з Прикарпаття Владислав Блонський.
Я з маленького тато мій займався, дідусь займався, і мене весь час з собою брали, возили. І мені так як сподобалось. Я попробував, мені сподобалось, все виходить. І так і почав займатися. Багаторазовий чемпіон України по юношському спорту, по дорослому, призер чемпіонату світу, бронзовий призер чемпіонату світу з підняття по штурмовій драбині в третій поверх.
Любов до спорту, як і до професії рятувальника, Владиславу передалися від батька.
Заохочував їх, брав завжди на змагання. І вони так і почали по стопам моїм пішли у цей вид спорту. А зараз я горджуся ним, що вони стають чемпіонами України, чемпіонами світу навіть були бронзовими призерами, срібними. Я дуже радий за них.
Переможці отримали кубки, медалі та дипломи відповідних ступенів і вкотре підтвердили свою майстерність. Також віце-президент Федерації пожежно-прикладного спорту України Олександр Тарасов вручив посвідчення майстрів спорту України Володимиру Пертахію, Віктору Кішуку, Олексію Корецькому.